Як створити скринкаст, тобто запис екрану з допомогою веб-переглядача Google Chrome? Для цього нам необхідно завантажити розширення в Chrome і використовувати його. Праворуч угорі знайдіть зображення пазла, натисніть його, потім оберіть «Керувати розширеннями» і на сторінці розширення знайдіть веб-магазин Chrome. У веб-магазині знайдіть відповідне розширення, краще використовувати англійську мову, наприклад, Screenity, розширення, яке дозволяє записувати екран. Коли ви знайшли певне розширення, необхідно додати його в Chrome. Для зручності знову натисніть Puzzle, і ось це розширення, яке вам потрібно зараз, зокрема Screenity, закріпіть на панелі, натисніть скріпочку. Далі ви можете записувати, що вам потрібно, чи це озвучувати якусь презентацію, чи це записувати якусь інструкцію до певної роботи, чи це частину уроку, частину зустрічі Google Meet тощо. Тому обираєте певну вкладку, наприклад, презентацію, натискаєте на значок цього розширення, дивитеся, яка тут є камера, яка мікрофон, можливо, за необхідності надаєте дозволи. І починаєте запис. Ось тут буде зображення ваше, ви його можете переміщати, можете змінювати розмір, можете взагалі прибрати. Ось цю панель інструментів також можна прибрати. І, відповідно, записувати вашу презентацію, те, що ви плануєте. Після того, як ви закінчили, знову треба натиснути значок розширення, вона буде червона тепер кнопка, і натиснути Stop Recording. Тоді вас направить автоматично на сторінку Screenity, де ви можете переглянути створене відео. Потім можна завантажити це відео в відповідному форматі, чи ем пе чотири, чи GIF, там, завантажити або зберегти на диску і використовувати.